Всім привіт! З вами Serafim, і сьогодні я буду проходити Dead Rails за пасажирський поїзд. Я в телеграмі зробив опитування, який мені потяг купувати. І ви вибрали пасажирський. Так, все, я зайшов в катку і да. Пасажирський поїзд, він більший за обичний. Продаємо золото, купляємо револьвер з патронами і вуголь. Жалко, що тут не можна сидіти на цих стульчиках червоних. Ну ладно, так. Тут ще пічку змінили. І тепер години зверху. Ну, мені це подобається ремодель потяга. Ну, тут трохи буде не видно. Но в цій серії я точно доїду до Мексики. Так, головне зараз домик не пропустити. Так, в мене майже вже вуголь закінчився, ну топливо, і мені попався домик. Такий помаранчевий, і в ньому 100% буде хоч би один вуголь. Так, тут нікого нема. От, є один вуголь. Так, що зараз беремо цю штуку, стільчик. Ось тут ще є один стільчик. Ну, добре. Ну, і оце що продається. Потім я його продам. Так, все, ми приїхали в город. Так, ага, вони зразу нападають, але ми їх зараз бахнемо. Я ще й за клас Survival, то там буде більший урон. Я, може, скоро снімлю про вампіра, але я вже багато раз це хотів зробити, але щось не виходило. І я ще в телеграмі кидав аватарку всі локації, але в мене я десь, може, 15 разів не зміг зняти то відео. Ну, або мене вбивали в ігрі, або я не міг одну локацію знайти. Ну ладно, так, зараз йдемо в Gunsmith. Так, тут ще один є зомбі. На тобі. Так, які тут є патрони? О, тут є золото. Куди ти пішов? На тобі. Так, ага, тут є золото. Беремо і ще й вуголь, ну ми його не будемо брати. Так, до арбалета.
Хто мене дамажить? Ух, єма, це Веревульф. Все, мені капець. Я нічого не зможу йому зробити. Ладно, я зараз перезайду. Все, я знову дійшов до города. У мене тепер є 4 бандажа, я залутав з одного доміка. Так, надіюсь, тут більше веревульфів не буде. Так, вже темніє, пішли в поїзд. Мене там вночі чуть два зомбі не вбило, но я встиг під пістолетом бити. Так, все. Раз. А чого ти ж я йому ваншота дав? Ладно, раз, два, три. Чого не ваншотаються? Я ще йому по голові даю. Так, чого я не можу? Чекай, топором треба. Чого ти лагаєш топор? Ладно. Тут такий банк. Но нам не облігації треба, а золото. Так, в мене дуже ще й мало патронів якось. Так, все, йдемо до банку. А, чекай. На, бабахнув, хорошо. Так, тут в банку теж зомбі. Чекай. На тобі все. Так, лутаємо, що тут є. Ну, облігації теж 3 штуки. Ну, для цього банку це нормально, бо якщо він такий, у нього коричневі кирпичі, то він старий. Якщо в нього червоні, то він новий. А в нового більше облігацій. Так, зараз ще це йде. Ну, я не хочу патрони тратити. Бо в мене мало їх дуже. Так, ну поки вони мене хорошо не дамажать. Так, йдемо зараз в шерифа. На тобі. Так, шлем беремо. Так, ще для дробовика. Ну, він йде сюди. Так, встиг. Все, треба зараз бандажом відхилитись. Зараз я ще вскопаю вугля і поїдемо. Так, зараз йдемо до трейдинг-поста. Я продам, що в мене є. Ну, я спочатку хочу подивитися, чи тут нема нічого близько. Ще спойлер, що я ні одної будівлі не знайду. Там здання ніколи Тесли чи. Ну, коротше, багато всього, я його взагалі не знайду. Я ще залутаю пару міст. Просто.
Так. Все, ага, один на потолку, але ми його забираємо. Ого, яка башня тільки що була. Ну ладно, все, забираємо все і їдемо. Так, у мене 375 доларів. Так, купляємо винтовку з патронами. І 4 штучки вугля. 3 зміїних масла і 3 бандажа. Один бандаж. Поїхали! Зупиняємося тут, бо мені треба банк хоч би один залутати. Так, це великий город, ну це трохи погано. Я не дуже хочу свої патрони так тратити. А тут їх так багато. Ладно. Мені треба хоч би один банк залутати, щоб купити вугля. Лучше би середній попався. Ну, великий теж добре, тут багато банків. Ну тут я багато раз загублявся і довго шукав вихід, ну, до залізної дороги. Чекай, в мене дуже мало хп. Ой-ой-ой, Вірвульф. Ні, ти мене так швидко не вб'єш, як того разу. Тепер в мене все є, щоб тебе перемогти. На тобі. Да він другий раз в крису просто. Просто в крису так підійшов. Вже другий раз. Так, може цей банк зараз залутаємо? Так, на тобі. На тобі. Так, беремо код 22443. Надіюся, це від цього банка. Так, кладемо код і вводимо 22443. Це було не до цього банку, а до цього. Ну, це теж добре. Так, тут пару штучок. Ну, всього лише 175 доларів. Бо 3 по 25 75 і плюс 2 по 50 100. Так, о, тут ще є динаміт, ми візьмемо. Якщо буде стерлінг, я там банк зірву, бо там його теж можна взривати. Ще йдемо до доктора тут, може буде зміни масло. Ну, нема змінних масла, але хоч є бандажі. І йдемо все продавати. Так, це вже 20-й кілометр.
Вже 40-й кілометр і ніч. Вже зараз будемо далі їхати. Мені ще треба в один город буде заїхати. Ну, я ще собі вугля купив. І в мене вже майже змінного масла не осталося. Все, я цей зараз город буду лутати, і знову він великий. Коли я маю лутати, він великий. А так були середні і маленькі, коли я їхав. Ладно, зразу, може, це від цього банка. Я так думаю, що є, якщо є багато банків, і біля них ці банкіри, то там і там код є той. Ну ладно, так, зараз залітаємо швидко. Так, який там код? Дивимося 4, 6, 6, 4, 4. Ну, такий простий код. Ну да. Так, все. Це забираємо і йдемо. Ну, а може ще будемо банки лутати, я не знаю. А, їх дуже багато тут. Дуже мало хп, дуже. Так, зміни масло, давай, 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 валим, валим. Чекай. Чого вони всі підходять? Де вони вообще всі беруться? Їх дуже тут багато. Так, це ще цей біжить. Давай попади. Фух, чуть мене не вбили ці зомбаки. Вже попасти нормально не можу. Ладно, все, треба вже йти дивитися, де вихід. Так, зараз ще один банк залутаю і буду йти. Ой, вже ніч. Я тут, мабуть, остануся. Ще зараз, може, віріволки будуть. Це буде капець, то лучше тут бути. Ну да, віріволки. Фух, все, я знайшов свій потяг. Все, їдемо далі. Тільки треба вугля трохи підкласти. Все, поїхали до 50-го кілометра. Десь, може, вийде 300 доларів. Майже 400. Усе, поїхали до Мексики. Так, все, я вже під'їжджаю, вже 77 тисяч, но вже 6 годин, я не хочу, щоб ніч була. Ну ладно, все. Зразу біжимо за дом. Так, надіюсь, вони мене не прострілять. Так, ну вони поки мене не прострілюють. Так, чекай, чекай. Все, вибігаємо. Тратимо одне зміїне масло. Головне, щоб не попали. Фух. Так, а де вони всі? Ай, попадає, на тобі. Все, так, на. Так, зараз бандаж, бо я не хочу ще поки зміну масла тратити. Або ще люди є. На тобі. І тобі. Ж це дуже тут багато вас. Давайте. На. Все, ще один зараз. Треба бандаж потратити. Так, походу все, більше нема.
Тут патрони, ну мені хватає так. А хто мене стріляє? А, це в мене з пушки. Ви бачите, скільки в мене ХП? Мені просто везе вже другий раз. Мені якось треба його виробити. Все, на тобі. Вже ніч, треба швидко в місто пускати. Так, пішли швидко. Так, опускаємо. Все, і біжимо сюди. Бо я не знаю, куди далі бігти. Чекай, а от зомбі. Ай, а де вони? Так, той забагався. Вони двоє щось забагались, а ось ще тут є. Що мені робити? Ладно, стрибаємо на кришу. Опа. Все. І тут будемо. Все пройшли. Я буду вже на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.